20 серпня 2023 року, Київська область. Підходимо до сорту під назвою Пам'яті учителя. Ось такі маємо грони. Цьому кущу четвертий рік. Такий маємо розвиток. На сьогоднішній день він повністю готовий. Смакові якості мускату нема, але дуже смачний такий. Гармонія дуже смачна. Задоволений я пам'яттю учителя, але ось такий є невеличкий недолік. Ось ми бачимо. Зараз я знайду, покажу вам. Ось, бачите, біля ягодки ось цієї. Ось. Отакий нюанс. Не на всіх гронах, не на всіх, але ось такі є випадки. А взагалі дуже гарно тягне навантаження, терміни ультраранні. Для моєї місцевості він повністю готовий і можна споживати.